Перевіряємо і мобілізуємо суглоби шийного відділу хребта зверху вниз. Ми перевіряємо ковзання і перекат С нуль, С один. Атланто-окципітальне з'єднання, лежачи на спині. Що мені потрібно? Мені потрібно знизу захопити основу черепа, а зверху захопити атлантоаксіальний комплекс. І в мене вийде от такий рух. От. І для того, щоб ефективно рухати, от я беру, захоплюю. Бачите, який рух? Дивіться на подборіддя. Оцей рух. Нижня рука занурюється. І от рух. Набагато краще, якщо б у мене була третя рука, і я би робив отакий рух. Значить, давайте всі варіанти розберемо класичні. Перший варіант, який розглядається, це от так, от так. Я роблю одночасно штовхаю і ковзаю. Дуже хорошо відчувається. Знову ж таки, акцентую увагу на один, на другий. Але не дуже, не завжди хорошо ставити на щелепу руку. Другий варіант, я ставлю руку на лоб, отак, або отак, і роблю отакий рух. Третій варіант, коли я занурюю руку вниз. Чим хороший цей варіант? Він хороший тим, що я можу зафіксувати атлантоаксіальний комплекс і відчути, як рухи відбуваються між пальцями. Бачите, як я а, працюю своїм тазом. Так? Тобто я не тяну рукою, а я відтягуюсь тілом. І в ідеалі мені було б хорошо мати третю руку. А вона в мене є. Моє плече. Тоді я роблю отак, і в мене з'являється ефект третьої руки. Якщо я чуть-чуть отак підсяду, я можу отак допомагати собі тазом. І знову ж таки акцентую увагу на одну і на другу сторону. Це класика. Це дуже така техніка популярна, відома. На перший погляд складна, але вона досить проста. Просто треба чуть-чуть до неї звикнути.